п'ятого грудня весь світ відзначає День волонтера, який присвячений людям, котрі добровільно та безкорисливо допомагають тим, кому необхідна допомога. Сьогодні українські волонтери – це важлива частинка нашого народу, яка наближує нашу спільну перемогу. Вікторія Андрущишина – одна з них. Вона координатор миротворчого корпусу «Ангели радості» і разом з командою волонтерів спеціалізується на дітках зі складними життєвими обставинами.
І нашою місією є, власне, нести дітям радість, дітям, які сьогодні найбільше страждають від війни. Ми шукаємо дітей на найбільш віддалених селах, особливо це є категорія дітей-переселенців, дітей з малозабезпечених сімей, а також дітей, у яких загибли батьки на війні. Це діти, яким батьки не в стані допомогти, підтримати емоційно через те, що вони самі переживають і собі, найчастіше собі не радять в цій ситуації.
Пані Вікторія започаткувала кілька благодійних акцій для підтримки дітей певних категорій «Діти дітям», під час якої охочі дітки разом з батьками готують подарунки для тих, у кого війна забрала радість свого дня народження. «Краплинка добра», де головною метою є саме відчути радість дня народження, сюрприз привітання з музикою, подарунками, великою пандою та тортиком і ангельські пригоди, про які розповість волонтерка.
Ангельські пригоди – це така тригодинна розвага. Ми з командою волонтерів, нас нараховується дев'ять чоловік на виїзд, приготовляємо приміщення, прикрашаємо, розкладаємо кенді-бар, ставимо апарат для солодкої вати, для хот-догів. Наше свято розпочинають завжди двоє ведучих, які є ангелами, мають крила, німби. І завданням нашим є, власне, протягом цих трьох годин підтримати дітей, допомогти дітям, помимо цієї страшної ситуації, війни, яку ми переживаємо, цієї трагедії, відчути себе дітьми, відчути радість життя. Як часто ми чуємо від дітей, від батьків також, да, що на цих три години вони забулися про те, що йде війна, а переселенці, як кажуть мами, на три години забули, що вони не вдома і цього дому вже не мають.
Ігри, конкурси, подарунки, вітання іменинників, кенді-бар, солодка вата, хот-доги, батут, біотатут та, звичайно ж, продуктові набори для батьків. Вони створюють атмосферу свята і невимушеності, поділилась Вікторія.
Наші ангели також є одягнуті в військову форму для того, щоб діти розуміли, що ми говоримо на протягом цілого свята про те, що військові є нашими ангелами. І завдяки їм ми можемо зібратися, завдяки їм ми сьогодні можемо святкувати.
Завдяки їм ми можемо жити і бути тут. І тому завжди на ангельських пригодах ми з дітьми і з батьками прапор вдячності для військових, який пізніше передаємо цей прапор для військових на передову, щоб вони знали, що ми про них пам'ятаємо і дякуємо їх.
Головною територією є Житомирська область, каже Вікторія. Окрім цього, команда відкрита на різні запрошення. Так виїжджали в Харків, Хмельницький, Кривий Ріг та на деокуповані території Херсонщини.
Для нас важливо, щоб це були, власне, ці діти цієї категорії, яка найбільше потребує і до яких не доїжджають інші люди з допомогою.
Так волонтерка домовилася з одним із садочків Вінниці, де дітки з батьками роблять різдвяні подарунки для дітей, які проживають на Херсонщині.
Також зараз повстала така акція «Подаруй вертеп дітям». Ціллю цієї акції є, щоб коли ми прийдемо з колядою до цих дітей, щоб залишити вертеп для дітей, щоб це було таке наочне, да, щось, що в них буде стояти, буде нагадувати про цю радість Різдва Христового. Заохочую доєднатися до цієї акції.
На сторінці «Ангелів радості» можна знайти детальну інформацію про благодійну акцію.
Сьогодні всі діти потребують підтримки. І дивлячись, наприклад, в містах, часто ці діти отримують її. Можливості є великі в нас, є багато різних організацій. Але мене завжди серце болить за тих, до яких ніхто не доїжджає, яких ніхто не має можливості підтримати, яких не мають можливості батьки підтримати. І тому я завжди ставлю за ціль шукати саме тих дітей, яким не можуть допомогти інші, а особливо, яким не в стані допомогти батьки.
Іванна Сивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.